Інститут вивчення війни передбачив, що наш ворог може новий наступ проти нас здійснити вже влітку. І ось це інколи видається страшилкою для того, щоб, можливо, нам давали більше зброї там для оборони, бо це реально може статися. А інколи це здається не страшилкою, особливо коли читаєш наших військових, які пишуть про те, що вже нині на деяких рубежах оборони наші бійці сидять в укриттях, тому що дронами ворожими все повністю покрито. І ось буквально я щойно натрапив на публікацію одного військового, який говорить про те, що якщо так піде далі, то до літа ні один боєць на українському фронті не зможе вийти просто вийти, тому що буде миттєво атакований дроном. Це те, що ми говоримо про мільйон дронів, про ще що, про виробництво дронів. Наш ворог вже це робить, на жаль. Я знаю, що в Україні дуже багато людей долучені до виробництва цієї необхідної міри оборони, інколи наступу. Але те, що потужності нашого ворога не менші і можливості в нього купити ці технології, і саме виробництво, і вироблені вже продукції не менші, це ну незрозуміло тільки, ну, напевно, деяким нашим чиновникам, які сидять у себе в кабінетах і реально вірять в перемогу за 2-3 тижні. Не знаю, ви в такому випадку завжди кажете, що ти пропонуєш. Я в даному випадку пропоную одне. Я пропоную, щоб ті, хто вирішили, що вони найрозумніші, а таких у нас в країні дуже багато людей, і за кордоном, до речі, теж дуже багато людей, так щоб вони адекватно, раціонально оцінювали ситуацію. Бо є ситуація, коли от далі може бути ще гірше, далі може бути ще гірше, далі може бути ще гірше. Як би ти не фантазував, що я вірю в щось, але віри однієї недостатньо. Інколи потрібно жити в реальному світі. Особливо, особливо, коли ти чиновник, від волі і інтелектуальних здібностей якого залежить життя людей, життя сотень мільйонів людей. Потрібно жити в реальному світі, в реальному, в тому, в якому він є, а не в тому, в якому ти собі його нафантазував.